Село Мурафа – це мальовниче подільське село за 55 кілометрів на південь від Вінниці та всього в 10 кілометрах від Шаргорода. І саме тут височіє справжня історична перлина – старовинний домініканський монастир. Його заснування датують початком XVII століття, 1624 або 1627 роком. Перший костел був дерев'яним, але вже в середині століття він сильно постраждав під час польсько-козацьких воєн. Лише у XVIII столітті монастир почали відновлювати, надаючи йому нових монументальних рис. Історики сперечаються, оборонні елементи – башти, мури з бійницями – з'явилися ще в XVII столітті чи вже пізніше, у XVIII, під час реконструкції, а можливо, одне на іншому. Тобто первісні укріплення стали основою для...